І так, добрий день, добрий вечір, доброї ночі, доброго ранку, друзі. Обіцяв я засняти перший бій е, Себастьяна Пшибиша і Якуб Вілкач. І так, зараз. Ну, в першому бою, о, в другому бою Якуб переміг. Переміг ударом в печінку. І зараз розпочнемо дивитись їх перший бій. Я так розумію, за рік до цього. Але на іншій платформі, на іншій лізі бойцовській. Окей. Let's go. Е, в першому, тобто в другому бою, бійці показали такий жвавий бій. Е, процентів, мабуть, сімдесят п'ять це був бій у стійці. Е, гарно, гарно Себастьян душив, гарно показував боротьбу, міг виграти той бій, але в кінці якого? В середині третього раунду Якуб наніс такий... Себастьян, przepraszam. Себастьян наніс такий удар знизу по печінці, і Якуб не зміг нічого зробити. Подивимось, що вони показали у першому бою і на що їм був реванш. Щось цікаве, мабуть, було.
Что, дорогие друзья, у нас первый раунд.
Так, знову,
Польская пара бойцов. Sebastian Przybysz против Якуба Виклача.
я так розумію.
Przybysz боец в перчатках с красным скотчем.
Я так розумію,
Первую победу пока почему-то ребята
вага у них менша була,
используют джебы. Так, занял центр.
чим у другому бою.
Попадает Виклаш дальней руки.
Акуратно,
Пока в центре, в центре октагона
на дистанції працюють
уделяет времени.
обережніше, ніж у другому бою.
Да, жесткий джеб от Виклаша.
Перестрілюються джебами, лоу-кік
От Пшибыша.
від Себастьяна.
Угловой. Przybysz пошел вперед Лукаш.
Ой-ой-ой. Гарно, гарно проходить у Себастьяна.
Решили не запариваться.
Руками у щелепу.
Пока у обоих
Ох. І тут він теж гарно по корпусу працює.
хорошо опять попадает Якуб Виклаш и не стесняется размена, оба вкладывают удары руками. Еще раз отметим,
Ох, нога вистрілює, ногами обмінюються бійці. Ударами ногами, греплінг.
килограмм. Мы видим попытку перевода в партер со стороны Якуба Виклаша.
Так, ну, я так розумію, Якуб е, любить поборотися, а Себастьян любить поробитися.
Сбросить соперника. Руками. Ну, сейчас будет перевод в партер.
Ой-ой-ой.
Техническое, да, неполадка.
Е, відкрився октагон. Ну, ну, це негарно так. Не додивилися організатори.
Врач, возможно, ударился даже при падении сейчас боец. Да, это
Я так розумію, то так. Перший бій в них був у Росії.
как раз
М.
при падении, возможно,
Нагадую, що Росія страна-агресор,
бойцы так
яка веде війну в Україні.
в ринге, да, очень частенько за канаты вываливаются, вываливаются бойцы во время боксерских поединков.
А, продовжують вони, рефері їх відновив у боротьбу.
Вот попытка придушить со стороны Якуба Виклаша.
Так, Якуб зараз може його задушити.
Позицию, в которой произошел технический инцидент, вот этот небольшой. Забирает спину ненадолго и будет душить, скорее всего. Заправляет, пытается
Але Себастьян вириває... Ні.
Виклаш,
Ну, якось Якуб не глибоко руки е- вонзил у шию.
Забирает спину, но и здесь прием не наносит удар.
Тому е- небезпеки великої немає зараз. Можна сказати, що Якуб... Ой-ой-ой, душаючий, можна завершити цей бій.
Сейчас да, плотно сейчас он забрал вот этот под шею.
Ну це... А як він виривається? Він вирвався, друзі, ого. І перевів
Себастьян сейчас находится.
греплінг
Был шанс
себе зверху. Ого, Себастьян. Дивує мене. Я в другому бою теж е, думав, що він програє, він виграв другий бій.
удушающий.
Без
І зараз, ну, мав усі шанси програти.
возможно, досрочно финишировать соперника. Да, вот иногда бывает, что излишне
А зараз вже зверху давить Якуба.
Мы видим, с другой стороны, Виклаш неплохо себя чувствует снизу.
Локоточки накидує.
Вот попытался Sebastian Przybysz
Пора вставати вже. Давайте.
Но смотрите, да, то есть сейчас будет укреплять спину Себастьян, по идее, ему надо, и нужно наверстывать, так сказать, все те моменты, которые он
Ну, такі удари. Мощні, терпить. Що один, що другий. Але як там він вийшов з удушаючого?
поднимает. И пошел вперед снова.
Там майже закритий. Ох, розмін руками. Такий друг другу попадають, але Якуб, по-моєму, більше попав. Настріляв, накидав.
Лоу-киком Себастьяна
Так. Стійка, дистанція, потрохи відпочивають. Ні, не відпочивають. Накидують удари. Скільки? А, перший раунд закінчується.
пускает правый. Такой плетный свинг
Окей.
вправо. Ох, какая комбинация, закончится удар.
Тут, ну, равний бій, але те, що показав у греплінгу і мав задушити Якуб Себастьяна, я думаю, Якубу можна з невеликим перевісом віддати перший раунд. Так, дивимось по ох. Якуб влучає у ніс. Тут Себастьян накидує, але не прям сильні удари. Тут розмін ударами. Не все показали. Зараз почнеться другий раунд. Що я думаю? Ну, мені здається, перший бій цей все-таки Якуб забрав. Хоча хто зна. Погнали другий раунд.
Итак, второй раунд.
Спокійно розпочинають у стійці. Ну так, дру- другий бій більше в них таких суєти більше було. Хотіли показати друг другу, що, ну, вже знали друг друга, знали е, план на бій. А тут, мабуть, перший раз зустрілись. Ну так, перший раз е, перевід у греплінг. Себастьян зверху. Ну, Якуба боротьба краща, мені здається. Все-таки Себастьяну треба вставати. Хоча подивимось, може, Себастьян цей бій забрав знизу. Удушаючим. Окей, не, не дасть встати. Все, рефері дав встати. Стійка. Лоу-кіки. Ну, лоу-кіки такі. Дуже хитрі удари. Ох! У щелепу проходить. Ох, колхозний такий удар. Але перехід у партер. Накидує Себастьян. Гарно накидує. Ну, зараз перевага у Себастьяна. Але встає Якуб, встає. І може перейти. Ні, не може поки що. Думав, зараз він зайде за спину. Так, ну тут у партері тратиться багато сил. І у того, хто зверху, і хто знизу. Бо деякі думають, що коли лежиш е, у партері зверху, то менше сил тратиться, але ні. Обидва дуже багато сил тратять у партері. В'яже руки Себастьян. А ну, перехід. Ух. Ну так, бо боротьба трішки краще у Якуба.
Можливо, і фізично підійшов к цьому бою краще.
Сейчас дал удар. В момент находился.
Більше в нього і таких
И опять
різких переходів, різких ударів.
и бить. Пока взял паузу.
Ну, поки що
Но уже так подустал.
к останній хвилині другого раунду, я думаю, перевага у Якуба.
Видим контратаку Sebastian Przybysz.
Так, люблю я греплінг, але коли так в'яжуть руки, коли нема активних действій, то трішки нудно стає.
Но не дает прием.
Але важко бійцям, важко і встати, важко боротись.
И, соответственно, Себастьян
Якуб не хоче вставати, він, він чу, чує свою перевагу у партері, він не хоче вставати.
Якуб Виклаш. И здесь есть вариант.
А я так розумію, Себастьян, йому здається, що вони равні у боротьбі.
Пытается залезть в маунт. Якуб Виклаш.
О, а зараз можна перейти на шею, удушаючий.
Удалось это сделать.
Ні. Кінець другого раунду. Ну, до сто процентів.
Соперника.
Другий раунд за е, Якубом. Так.
Ну что, третий раунд, ничего здесь пока
Ну, якщо дійде до кінця бій, то мені здається, все-таки Якуб забере цей бій. Так, сил у Себастьяна мало залишилось, його навіть не садять на стільчик, бо не встане. Так, настрілював. Ну, тут Якуб йому щелепу так пробив, так. Трішки колхозним ударом, але теж непогано. Ну що, третій раунд. Ну, сил, сили, перевага зараз все на стороні Якуба. Я буду дуже здивований, якщо перший бій Себастьян теж забрав. К другому бою Себастьян нам много, набагато краще підійшов.
Так, у нас заключительный раунд этого поединка.
Провів гарний, гарний табір, мабуть.
Якуб Виклаш в перчатке синим скотчем.
И его соперник Sebastian Przybysz.
Ну, хоче
Очень хорошая стойка.
Себастьян показати, що він не устав, але не надовго його зараз вистачить.
Оба высокие, сухие.
Ще пару ударів і підці...
двадцать три года.
підсяде, мені здається.
Сжимает, старается.
Оп, пропускає. Так, греплінг.
Отвлекающий маневр, попытка удастся или нет.
Греплінг. Якуб хоче його здолати у партері.
Интересно. Не стал
Так, так, зараз переведе. Нема сил у Себастьяна.
Якуба три свои победы приемами.
Накинув вухо.
Да, неплохо себя чувствует в партере.
Ну, давай.
При этом мы видим, что
Переводь його.
да, достаточно хорошо работает в стойке.
Так, майже все, перейшли у партер.
Опять попытка забрать. Спину забирает, попытка души.
Розтягувати старається.
Заправляет, заправляет
Так, треба зімкнути ногу.
до конца ног. Почти заправил ноги сейчас.
Мо...
И да,
Так. Перехрести.
сложно сделать.
Перехрещуй ноги і можна забирати.
Видим, пытается контратаковать.
Ну, такі удари вже
Соперник Sebastian Przybysz.
показати, що типу сили є.
Проверка Себастьяна.
Так, можна задушити. Ах. Перехрестити треба було ноги. І забирав би Якуб цей бій. Ну зараз, перехрести ноги.
Правильно.
Щось дивно. Але я не там. Був би я там, я б вже програв.
Нацелен, нацелен.
Так, накидує ще трішечки руками. Ну, треба додавити. Тут, тут я не знаю, що повинно случитись, щоб Себастьян виграв цей бій.
Продолжает Все же, хотя да, Себастьян встал на колено. Тем не менее, спина за Якубом.
Що, рефері не буде їх зараз у стійку?
И опять не дает.
Оп, переводи.
Собирает на какой-то момент спину, но скидывает его.
Але не, не може він шею захватити. Перехрестив ноги.
Борьба у нас в партере.
Шею не може забрати.
Честно говоря, я не очень понимаю, что такое сделал Вика. По крайней мере, для Якуба Миклоша это та ситуация, в которой
Ну, якось такий. Я бачу, що сил у Себастьяна немає, але він гарно показує цей бій. Гарно тримається.
он не потерять ни разу, видимо.
Вот он, смотрите, забирает, забирает спину.
Все, можна, можна задушити його.
И он не держится за эту позицию.
Ні, не забирає шею.
Хочет попытаться все-таки задушить соперника.
Другу руку не може на шею накинути.
Одной рукой этого не сделать.
Одна хвилина тридцять секунд залишається до кінця бою.
Под подбородок своего соперника, но пока достаточно успешно защищается Себастьян.
Перевага у Якуба.
Я думаю, что такой форме он больше не ударит.
Так, ну дивлячись цей бій,
Да, ну опять это третий раунд, бойцы уже
розумієш, що...
тяжело.
Ой-ой-ой, що там, забрав шию? Не, точно не вижу. Ні.
Якуб Виклаш.
Ні-ні-ні. <clears throat> Мабуть, до кінця буде цей бій.
Угловых.
Так, вони пролежать до кінця бою.
Со всех сил старается.
Ну і, звісно, Якуб забере цей бій. Хоча
Опять попытка разблокировать подбородок.
сорок секунд.
Сейчас сверху Якуб Виклаш
Ні, не від-, не віддає шею Себастьян. Гарно захищається.
тоже он настроен на то, чтобы задушить соперника.
Не дає рефері за сітку триматись.
Все меньше в этом раунде, а это заключительный раунд, удается сейчас развернуться Себастьяну, и он даже находится сверху.
двадцять секунд. Ну так.
Да, здесь нужно бить, нужно работать.
Себастьян зверху накидає удари. вісім секунд. Треба завершати, щоб перемогти цей бій.
Концовка то, что нужно, потому что большую часть времени он не очень хорошо балансирует.
Ні. три. М, трошечки, ще б хвилину, може б і зміг. Але мені здається, Себастьян програв цей бій. Греплінг не його. Але в другому бою, хто не бачив, він дуже гарно підготувався і забрав той бій таким ударом гарним. Ну, я, Якуба вітають. Зараз подивимось. Ну, я на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків впевнений, що Якуб забрав цей бій. Нічого Себастьян не показав прям якихось там гарних дій. Може, пару ударів гарних пройшло, але таке. Перевага на боці Якуба. Що там, показуйте? Показуйте нам. Що так довго? Ех. Ну, я впевнений, що Якуб забрав цей бій.
Краще показав себе, краще підготувався. І так, рішення суддів.
Scorecard. All three judges score the fight twenty-nine twenty-eight for your winner by unanimous decision, Jakub.
Так, Якуб, звісно. Перевага була на його боці, і він забрав цей бій. Але дякую, що дивитесь. Буду продовжувати знімати для вас бої. Зараз підписників небагато у мене, шість. Але я впевнений, що буде більше. Окей. Окей, дякую, що додивились зі мною цей бій. Продовжую знімати, ставте лайки, підписуйтесь. І кожну, кожен вікенд, <clears throat> може два рази на тиждень, може один, буду випускати відео. Дякую, побачимось.